Що там по активу? З вами Ярослав, ви на каналі Реактивний Піноцит, і сьогодні ми дивимося розбір страшної таємниці майнкрафту, диск 5 Вардена від каналу Пігменич. Я заочно поставив вподобайку, і ви так само зробіть. Обов'язково поставте вподобайку, підпишіться на канал, якщо не підписані. YouTube любить, коли люди підписуються під час ролику або після перегляду даного ролика. І також додивляйтеся відео до кінця. Також дякую всім своїм спонсорам каналу, дякую вам величезне за підтримку моїх відосів. Ви просто неймовірні. І також ще хочу нагадати про збір на 156-ту ОМБР. Збираємо на РЕБ. Тому, якщо що, якраз таки в описі під відео або в закріпленому коментарі знаходиться посилання на монобанку і на саму картку. Разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава! Ну а ми поїхали.
Платівка під назвою 5.
Так.
Вона являється одною з найголовніших таємниць світу Minecraft, адже в ній зберігається запис, який звучить доволі загадково, місцями моторошно, а інколи
Ну, добре, друзі, я занадто предвзятий до цієї платівки. Добре, я буду намагатися бути не предвзятим. Хочеться мені бути більш об'єктивним, але дивлячись, що роблять зараз Mojang, ну, таке, якщо чесно.
незвично спокійно. Однак що це за запис? Яку історію він хоче нам розповісти та які таємниці він в собі приховує?
Так. Так.
В цьому відео разом з вами я спробую розібратися в цих питаннях. Привіт! З вами Пігменич, а це значить, що нудно точно не буде, тож вмощуйтесь позручніше, адже ми починаємо.
Угу. Окей. Я водичку трішечки підготував, щоб не було так не було так сухо. Перегляд даного відео рекомендується в навушниках. У мене навушники, якщо що, є. Ой.
З самого початку запису платівки 5 ми чуємо чиїсь тяжкі кроки. Таке відчуття, що цей хтось зодягнений в обладунки, тому його кроки звучать так гучно.
Угу.
Ці кроки явно належать гравцю, а не якійсь іншій сутності.
Угу. I am Steve.
Як мінімум на записі можна почути людське дихання. Також ми впевнено можемо сказати, що цей гравець знаходиться глибоко під землею, а якщо бути точнішим, він знаходиться в стародавньому місці, адже на фоні можна почути звуки скалкових крикунів, які викликають Вардена.
Ну все, капзда йому. Капздос. Це, мені здається, виклик Вардена.
Слухаючи цей запис далі, ми можемо почути, як гравець зупиняється, а згодом чутно крик Вардена, після якого раптово починає лунати досить спокійна мелодія, яка породжує ще більше запитань. Однак триває вона не дуже довго. В один момент вона переривається, після чого тривожна атмосфера повертається знову.
Це, знаєте, в якийсь момент такий, типа, невеличка перерва. Ну ти заспокойся, послухайся, все буде добре, нормально.
Як можна почути далі, після того як спокійна мелодія перестала лунати, події на диску знову змінилися.
Угу. Угу.
І тепер ми почули, як гравець знову перебуває під землею. Такі різкі зміни подій на записі можуть свідчити про те, що його часова лінія дуже пошкоджена, тому замість повноцінної історії ми отримуємо хаотичний набір подій.
Ну, і мені він тому і не подобається, насправді, диск 5, насправді. Тому він в якомусь сенсі дуже заплутаний сам.
І тут ще звук невідомого створіння.
Дану частину запису, яку ми щойно прослухали, я пояснити не в змозі. Адже в ній відтворюється багато незрозумілих мені звуків, серед яких я чітко почув лише звуки кроків та звук різьблення по каменю, після якого одразу линув крик якогось створіння. А далі події на платівці 5 знову змінилися, і цього разу остаточно.
Нормально.
Щойно ми прослухали платівку під назвою 5, і судячи з почутого, можна легко зрозуміти, що вона розповідає історію про пригоди якогось гравця. Однак таймлайн цього запису з якоїсь причини сильно пошкоджений. Події на записі постійно змінюються, а деякі моменти взагалі здаються вирваними з контексту. Через це зрозуміти конкретну послідовність подій майже неможливо.
Ну так.
Але чому платівка звучить саме так? Щоб дати відповідь на це питання, давайте згадаємо, як її взагалі можна отримати.
Ну, знайти частинки її в цьому місті підземному.
Платівка 5 не випадає з кріпера, як інші диски, її неможливо знайти ні в яких данжах та структурах.
Так. Її потрібно скрафтити.
Платівку 5 можна тільки скрафтити, знайшовши її 9 фрагментів в скринях стародавнього міста.
Так.
Отримавши ці 9 фрагментів, на верстаку ми об'єднуємо їх в єдине ціле, таким чином відновлюючи платівку 5. Як би це дивно не звучало, але мені здається, що саме цей процес і впливає на її звучання. Події на записі постійно змінюються та змішуються між собою через те, що гравець неправильно склеїв ці фрагменти, порушивши таким чином хронометраж платівки.
Можливо. Ну, тоді б вона би по-іншому робилася, якщо б. Ну просто, ну це би хоча б, знаєш, це би хоча б виглядало більш візуально зрозуміло, що, типу, вона така от, типу, знаєш, так, не дуже добре склеєна, типу, деякі частинки, знаєш, так не підходять і так далі. І я би ще таки мог би зрозуміти, якщо б це було б підкріплено візуально. Але якщо так дивитися,
Коли ми
от, ну, на візуально взагалі ніби вона цілюсінька і прям так вона і виглядала. Нібито.
вмикаємо платівку 5, на початку ми чуємо перший уривок історії, де гравець перебуває глибоко під землею в стародавньому місті.
Ну, можливо, це я придираюся.
Але в один з моментів через неправильну склейку фрагментів диску на записі починає відтворюватись другий уривок, та сама спокійна мелодія, яка явно була записана вже в іншому місці, не під землею, як перший уривок, а скоріш за все на поверхні, адже тільки там могла лунати така тиха і спокійна мелодія.
Угу.
Але через деякий час починає лунати третій уривок платівки, який був записаний знову під землею.
Угу.
Там чутно звуки лави, звук добутого аметисту та інші печерні звуки. Скоріш за все, третій уривок записаний вже не в стародавньому місті, а в звичайній печері. Далі лунає четвертий уривок. Однак, як би я не намагався, скільки б я не прослуховував цей епізод, зрозуміти, що конкретно в ньому відбувається, я не в змозі. Все, що я чую на ньому, це те, що гравець, знаходячись у печері, вирізає щось у камені, а невдовзі на нього нападає якесь створіння. Скоріш за все, Варден.
Угу.
Для мене четвертий уривок платівки видався досить заплутаним, і я досі не можу повністю розібратися в тому, що саме там відбувається. Але якщо у вас є власні припущення щодо цього епізоду, обов'язково діліться ними в коментарях.
Ну, мені здається, що його навмисно зробили супер заплутаним, щоб не зрозуміти, що там взагалі прям відбувається.
Можливо, разом нам вдасться скласти повнішу картину подій. Буде цікаво почитати, що ви про все це думаєте. Ну і після цього четвертого уривку відтворюється останній п'ятий, в якому події знову повертають нас у стародавнє місто. Отже, тепер стає зрозуміло, що через неправильне склеювання фрагментів диск 5 перетворився на хаотичний запис із 5 різних епізодів. Але нам досі не зрозуміло, що саме відбувається в цих епізодах, яку історію намагається донести до нас ця платівка. За весь час її існування гравці придумували безліч різних теорій щодо її вмісту.
Угу.
Деякі теорії звучать, м'яко кажучи, сумнівно та нелогічно, а деякі цілком схожі на правду. Однак усі вони відрізняються між собою, і до того ж їх настільки багато, що розбирати кожну теорію окремо просто немає сенсу.
Ну і мені здається, що навіть хронометража відео, мені здається, не вистачить. Це десь на 2 години точно.
Тому, щоб не витрачати зайвий час, я спробую скласти власну версію, розібравши кожен епізод якомога детальніше.
Ну, окей.
В першому епізоді ми чуємо, як якийсь гравець в обладунках кудись іде.
Угу.
Він явно знаходиться під землею,
Це анімація? Ого. Пігменич, респект.
а якщо бути точнішим, в стародавньому місті, що можна зрозуміти по звукам навкруги. В один момент гравець зупиняється, і тут ми можемо почути досить цікаві звуки. Прошу уважно їх прослухати. На цьому моменті можна почути якісь дивні ритмічні пульсації, але що в Майнкрафті може видавати такий звук? Якщо ми звернемось до теорій гравців, то більшість з них припускають, що це звук активації порталу в стародавньому місті. Нібито ці пульсуючі звуки видає рамка порталу.
Але він насправді не активовується <laughs> взагалі, абсолютно ніяк.
А якщо точніше, то звуки належать посиленому глибосланцю. Як на мене, ця версія звучить доволі переконливо. Так, поки що ми не маємо жодних способів активувати цей портал, але не дарма ж Mojang додали його в гру.
Ну. Добре, окей, да. Окей.
Можливо, в одному з майбутніх оновлень розробники нарешті розкриють його справжнє призначення.
Да. Так само, як і зі столом лучника. Ми дуже чекаємо.
Отже, виходить, що гравець прямував стародавнім містом до порталу, і, як мені здається, задля того, аби його активувати. І після того, як ми почули пульсуючі звуки, події на диску змінились. Замість гнітючої атмосфери почала лунати спокійна мелодія.
<laughs> Може, це були звуки активованого. Ну, мені здається, можливо, це якраз таки були звуки активованого світу, в який вже перемістилися. Людина ця перемістилася, можливо, у цей портал і потрапила в світ з таким звуком, з такими звуками, з такою мелодією.
На мою думку, це може бути звичайний вирваний шматочок історії, який, ймовірно, міг лунати десь на початку платівки або ж в кінці.
Ну.
Після спокійної мелодії лунає третій епізод історії. На фоні ми чуємо звуки лави, а також звук, як гравець добуває кристали аметисту. Далі ми чуємо, як гравець починає щось будувати. Можна припустити, що даний епізод розповідає нам, як гравець досліджує печеру, можливо, з ціллю знайти стародавнє місто.
Угу.
Він добуває ресурси, будує щось, можливо, до чогось готується.
Можливо.
Наступний четвертий епізод досить дивний. Скажу ще раз, я мало чого тут зрозумів. Тож без можливості чітко розібрати цей епізод, я не можу зробити якесь обґрунтоване припущення щодо нього, тому залишу четвертий епізод вам на обговорення в коментарях. А сам перейду до останнього п'ятого.
Окей.
Там ми чуємо, як гравець, видаючи різні звуки, випадково активовує скалк-сенсор.
Мені здається, що це жах для всіх майнкрафтерів. Потрапити, <laughs> ну, якби наткнутися на Вардена.
А що сталося з гравцем далі, невідомо. Отже, після того, як ми розібрали платівку 5 досить детально, ми зрозуміли, що вона розповідає нам історію про гравця, який блукає печерами та стародавнім містом. Судячи зі звуків, він не просто розгулює місцевістю, а й активно взаємодіє з нею, ламає блоки, щось будує, а головне, як ми почули в першому епізоді, навіть намагається активувати портал. Все це може вказувати лише на одне, те, що цей гравець явно непростий. Але тоді хто він? В своєму минулому відео про розбір платівки 11 та 13 я припустив, що дані
От умовно, вона би, платівка ця п'ята, могла би виглядати як ось ця платівка зліва. От мені здається, це було би насправді більш переконливо от в цьому плані. Якщо би візуально це би підкреслювало, що вона склеєна неправильно, тоді би це було би переконливо. А так, ну, вона виглядає прямо як ось ця платівка справа. Тільки колір і колір інший.
записи розповідають нам історію про дослідника печер Майнкрафту, який спершу вивчав печери, а потім став жертвою для загадкової сутності. Якщо не дивились це відео, обов'язково раджу вам його переглянути.
Так, ми, до речі, дивилися. Підказка буде вгорі, якщо що. Ми його дивилися.
Так ось, я веду до того, що даний чоловік на записі може бути тим самим дослідником печер. Ба більше, я припускаю, що диск 5 є продовженням його історії після подій на платівках 13 і 11.
Можливо.
Адже логічно, що спочатку дослідник вивчав верхні рівні печери, поступово занурюючись все глибше і глибше, де в підсумку і натрапив на стародавнє місто. А події в епізодах 3 і 4 можуть демонструвати його шлях, коли він, натрапляючи на чергові страшні загрози, йде все глибше.
Таким чином, усі три платівки можуть
Ну, враховуючи, що 11 13 він все ж таки вижив, він дуже живучий.
складати єдину історію про дослідника печер, але, на жаль, ми досі не знаємо головної суті цієї історії.
<laughs> Дуже живучий.
Що саме він шукає у цих темних печерах, яка його ціль та що з ним відбувається далі. Ми лише спостерігаємо за його пригодами та чуємо окремі уривки подій. І незважаючи на все це,
Це, до речі, є така от, знаєте, от трішечки така от, такий от невеличкий ґрунт для якогось сюжету реально. От є такий невеличкий ґрунт. І мені здається, якщо би дехто в Майнкрафт фільмі не забив би великий болт на сюжет і не перетворив це на сімейну комедію, то ми могли отримати щось інше насправді. От мені так здається.
ми досі не в змозі скласти повну картину цієї історії, яка досі залишається нерозкритою,
Ну, як варіант. Типу, або ж отримати очередний Minecraft Story Mode, в принципі. Хоча, як на мене, <laughs> і отримати очередний Minecraft Story Mode, як на мене, навіть непогано. Minecraft Story Mode не був жахливим якимось.
породжуючи більше запитань, ніж відповідей. Сподіваюся, що розробники продовжать додавати щось, що могло б
Але ми отримали, що отримали.
пролити більше світла на цей загадковий лор. А на цей раз у мене все. Якщо сподобався такий розбір, обов'язково поставте свою вподобайку під відео,
Я вже поставив. Я вже все поставив. Ось. І підписався на канал.
адже ваша підтримка допомагає продовжувати робити контент як ніщо інше.
Угу. Так.
Якщо мова вже зайшла про підтримку, то нагадаю про вкладку спонсорства на моєму каналі, де ви зможете підтримати канал фінансово, натомість отримуючи гарні бонуси. Детально ознайомитись з перевагами спонсорства ви зможете на сторінці каналу або ж під цим відео. Буду вдячен кожному за фінансову підтримку каналу. А так, дякую кожному за перегляд даного відео до кінця. Перегляньте також ці відео, якщо ви їх ще не бачили. Ну а з вами був я, Пігменич. До нових зустрічей, друзі.
Непогано, непогано насправді. Дякую велике Пігменичу за такі цікаві ролики. Дякую велике. Так, правда, по переглядам, ну насправді дуже не дуже. Мені здається, що люди, мені здається, більше чекають якогось очередного арг. Тому я думаю, що Пігменичу треба щось шукати, якесь цікаве арг, щоб зацікавити глядачів. Ну, тому що я так розумію, що люди підписувалися лише для з Майнкрафту арг.
Ну, таке теж буває. Але я побажаю, звичайно ж, удачі Пігменичу, тому що насправді Пігменич — це той самий канал, за яким дуже цікаво спостерігати, у нього дуже цікаві відео насправді. І їх насправді дуже сильно хочеться дивитися. От дуже сильно хочеться дивитися. І коли от я це все дивлюсь, особисто для себе, от, і я відчуваю прям такий особливу атмосферу, от якщо чесно. Тому я, звичайно ж, хочу, я прям хочу, щоб Пігменич, я просто бажаю, щоб він досяг великих успіхів. Прямо дуже хочу. <laughs> Навіть нехай досягне більше успіхів, ніж, наприклад, ну, у мене не настільки великий успіх, правда, але в будь-якому разі. Ну, хоча б тим паче у Пігменича набагато більше підписників, якщо я не помиляюся, ніж у мене. Так. Да, набагато більше підписників, але все одно. Бажаю Пігменичу багато переглядів, насправді. Навіть не дивлячись на тематику там відео арг, не арг або інші якісь факти з Майнкрафту. Ну що ж, а з вами був я, Ярослав, ви були на каналі Реактивний Піноцит. Дякую всім за підтримку, також ще підтримуйте, звичайно ж, збір на 156 ОМБР. Ну, якщо у вас є можливість підтримати мене фінансово, то, звичайно ж, є спонсорка, мінімальний рівень спонсорки — це 10 гривень, всього лише 10 гривень. Якщо у вас є більше, можете підтримати на більше. Дякую всім за підтримку, всім па-па, мої черепашки.